Ну що, друзі, відгуки про склад е, Познань на упаковку брендового одягу за столами. Саш, іди сюди. Дивіться, замовляли білетики п'ятого одинадцятого. Сьогодні у нас е, восьме число, п'ятого одинадцятого, шостого були в офісі. Приїхали, і в мене є дівчата, які приїхали, і до них хоче подруга приїхати. Тепер дивіться, шостого приїхали, вже були на роботі. Я пишу так, вчора виходили, був перший день, і їм подобається. І я питаю, вас подавати, як е, е, ваші вийшли на роботу, сподобалось їм чи ні? Так, сподобалось, подавайте. Ось найкращі живі відгуки, коли люди поїхали на склад в Познань, тому що ця дівчина, вона не встигла виїхати, в неї якісь сімейні були обставини, але вона хоче до них доєднатися. П'ятого забронювали, шостого приїхали, сьомого вийшли на роботу, і сьогодні восьме, і до них хоче вже їхати подруга. Тому ось це кращі відгуки про склади. Я єдиний рекрутер, яка не боїться показувати вживу свій ноутбук. Живі відгуки. Не підробка, не підписати. Живий мій ноут. Тому, хто шукає роботу, не зволікайте. Мене звати Аня. Всім дякую, що ви є зі мною.